49-та сесія Кодимської міської ради відбулася днями. На порядок денний винесено понад 50 питань. Серед основних – затвердження звіту про виконання бюджету Кодимської громади за 9 місяців поточного року та внесення змін в структурі та загальної чисельності працівників апарату Кодимської міської ради, а також ряд інших важливих питань життя громади. Розпочали засідання з вшанування пам'яті усіх, хто постраждав в результаті російської військової агресії. Привітали також депутатів, які святкували свій день народження в міжсесійний період. Окрім того, депутатський корпус поповнився новим депутатом. Ним став Олександр Гончаров, котрому вручили депутатське посвідчення.
Пропоную додати в порядок денний питання про внесення змін до рішення міської ради від 30 жовтня 2024 року номер 4925 про створення комунальної установи «Молодіжний центр «Молодь Ленд» Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. На минулій сесії ми створили комунальну установу Молодіжний центр «Молодь Ленд», і нам потрібно зареєструвати. Так як фінансування з нового року передбачено, нам потрібно надати право голові призначити своїм розпорядженням особу, яка буде здійснювати дії, необхідні для державної реєстрації.
Пропоную це рішення прийняти в порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від 21 грудня 2023 року номером 4311-8 про бюджет Кодимської міської територіальної громади. Є необхідність доповідати?
Зміни.
Зміни. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Чи є зауваження та доповнення?
Є. Шановні депутати, вчора, буквально під вечір, до фінансового управління надійшов лист Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації, яким нам направляють субвенцію військовослужбовцям, ветеранам війни за компенсацію за житло в сумі 5 мільйонів 59 тисяч 549 гривень. Тому пропоную внести зміни шляхом збільшення дохідної та видаткової частини на суму 5 мільйонів 59 тисяч 549 гривень. Тому що ця субвенція, ну, по розрахункам за компенсацію військовослужбовцям, ветеранам війни, яке проводиться згідно законодавства, і це перші вже хто до нас прийшов, нам треба до кінця року зробити.
Хто за зміни, прошу голосувати.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Сьоме питання про затвердження звіту про виконання бюджету Кодимської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає Онуфрієнко Руслан Миколайович.
За 9 місяців бюджет громади виконано на 105,4%. І ту ситуацію, яка у нас була за півроку через невиконання бюджету в сумі 1 мільйон 300 гривень, нам вдалося виправити і повернути русло у такому напрямку, що за 9 і за 10 місяців у нас вже навіть є перевиконання бюджету громади. За це я хочу подякувати наших платників податків, зокрема аграріїв, які у цей нелегкий час знаходять змогу і ресурси платити податки, поповнювати бюджет нашої громади, що забезпечує нашу громаду стабільним функціонуванням і невеличким розвитком, так як кошти від перевиконання направляються вже не тільки на захищені статті, але й на ті статті, які потребують сьогодні, потребує наша громада. Загальний обсяг міського бюджету в 2024 році з врахуванням міжбюджетних трансфертів становить 265 мільйонів, з яких 155 мільйонів – це податки, збори і 109 мільйонів – це міжбюджетні трансферти. Фактично за 9 місяців 2024 року до бюджету громади надійшло 206 мільйонів 187 тисяч гривень, з яких 84 мільйони 4 тисячі гривень – це міжбюджетні трансферти. З них 22 мільйони базова дотація вирівнювання і 53 мільйони 700 тисяч – це освітня субвенція. Власних надходжень. Без врахування власних надходжень бюджетних установ надійшло в сумі 112 мільйонів 880 тисяч, що забезпечено виконання на 105,4%. Якщо порівнювати виконання бюджету з минулим роком, то темп росту незначний, лише плюс 599 тисяч, але ми з вами маємо не забувати, що з бюджету громади вилучено податок на доходи фізичних осіб, військовослужбовців і поліції, ДСНС та прикордонників. Якщо брати в порівнянні, то у 2023 році за 9 місяців до громади даного податку надійшло 15 мільйонів 100 тисяч. Тобто у 2024 році громада мала б отримати ще як мінімум 15 мільйонів гривень. Але вимоги часу, військовий стан в країні і даний вид податку був перенаправлений до державного бюджету. І ми з вами маємо розуміти, що це теж наш з вами той невеликий вклад нашої громади у нашу перемогу і загальну перемогу нашої держави. На рівень доходів впливають надходження від бюджетоутворюючих джерел місцевого бюджету, а саме податки на доходи фізичних осіб, плати за землю та єдиного податку.
Одним із вагомих джерел надходжень є податок на доходи фізичних осіб. Його питома вага в складі надходжень податків і зборів до загального фонду міського бюджету складає 36,5%. І за 9 місяців отримано 41 мільйон 119 тисяч гривень. Одним із основних факторів, який впливає на надходження ПДФО, є рівень середньої заробітної плати. Комісію з питань дотримання законодавства про працю щодо легалізації зайнятості населення та забезпечення виплати заробітної плати проведено 5 засідань. Заслухано 51 керівника підприємств та фізичних осіб-підприємців з найменшою середньомісячною заробітною платою. Робочу групу з питань легалізації заробітної плати та зайнятості населення з метою встановлення фактів нелегальної зайнятості населення проведено 94 перевірки та виявлено і легалізовано 17 робочих місць. За даними Головного управління Пенсійного фонду в Одеській області, станом на 1.10.2024 року заборгованості по заробітній платі по громаді немає. Зміни до Податкового кодексу України, які набрали чинності у 2023 році, а саме введення мінімального податкового зобов'язання, посприяли суттєвих надходжень до бюджету міської ради, зокрема в сумі 1 мільйон 444 тисячі гривень. Це більше, ніж то, що був план. Складовою формування ПДФО, що сплачується податковим агентам із доходів платників податків інших, ніж заробітна плата, є виплата по паям. На території громади сільськогосподарські землі під паями складають 28,3 тисячі гектарів. Сплачена власнику пая оренда плата оподатковується податком з доходів фізичних осіб, виконання складає 131%, плюс 2 мільйони 306 тисяч до плану за 9 місяців 2024 року. Ще одним вагомим джерелом міського бюджету є плата за землю, питома вага якому в загальному фонді бюджету складає 38,7%. Надходження склали 43 мільйони 571 тисячу гривень. Земельного податку надійшло 29 мільйонів 987 тисяч, що становить 68% від загальних надходжень по платі за землю. Основним платником даного виду податку є акціонерне товариство «Укрзалізниця». Орендної плати за землю надійшло 13 мільйонів 583 тисячі гривень. Для забезпечення збільшення надходжень від використання земельних ділянок проводиться моніторинг використання земельних ділянок на території Кодимської міської територіальної громади за межами та в межах населених пунктів. У 2024 році проводяться електронні аукціонні торги, укладаються нові договори оренди земельних ділянок комунальної власності та додаткові угоди. За результатами електронних аукціонів укладено 16 договорів на оренду земельних ділянок комунальної власності, також укладено вже 258 нових договорів оренди земельних ділянок. До бюджету додатково надійшли кошти в сумі 1 мільйон 390 тисяч гривень. Єдиного податку ми отримали за 9 місяців 19 мільйонів 682 тисячі гривень. Надходження по податку на нерухоме майно стали 1 747 тисяч гривень. Надходження орендної плати за користування надрами для видобування корисних копалин 2 мільйони 498 тисяч гривень. Даним платником цього податку є в основному ТОВ «Грабівський вапняк».
Акцизного податку надійшло 2 мільйони 954 тисячі гривень. Темп росту складає 728 тисяч. Зазначене зростання акцизного податку в першу чергу відбулося за рахунок збільшення надходжень до акцизного податку з виробленого в Україні та ввезеного на митну територію України пального. Надходження загального фонду міського бюджету формують платники податків різних галузей економіки. І от в структурі наших надходжень сільське господарство займає 26,9%, транспорт і зв'язок 24,9%, бюджетна сфера 16%, суб'єкти підприємництва 14%, інші 7,4%, промисловість 7,2%, торгівля 3,2%. І найбільшими платниками податків в громаді на сьогоднішній день являються такі підприємства, як АТ «Укрзалізниця» 26 мільйонів 705 тисяч перерахував до бюджету, Грабівський вапняк перерахував 4 мільйони 950 тисяч, Ясні зорі 4 мільйони 478 тисяч, Агрофірма «Кодима» 4 мільйони 300 тисяч, Зернятко «Південь» 2 мільйони 878 тисяч, АТ ТОВ «Укрзерно» 1 335 тисяч гривень. Питання забезпечення наповнення бюджету знаходиться на постійному контролі міської ради. Вживалися заходи щодо виявлення додаткових резервів, збільшення надходжень до місцевого бюджету. З метою забезпечення належного виконання бюджету громади, ефективного та раціонального використання бюджетних коштів місцевого бюджету, створення умов для своєчасної виплати заробітної плати, розрахунків за спожиті основні енергоносії та інші комунальні послуги, недопущення утворення кредиторської заборгованості, виконавчий комітет Кодимської міської ради рішенням номер 880 від 13.02.24 року затвердив план заходів щодо наповнення бюджету міської територіальної громади, раціональне використання бюджетних коштів та посилення фінансової бюджетної дисципліни в умовах правового режиму воєнного стану. Видатки. Що стосується видатків, то їхній об'єм з урахуванням уточнених вільних залишків складає 287 мільйонів 399 тисяч. Видатки загального фонду бюджету Кодимської міської територіальної громади при планових призначеннях складають 267 мільйонів 83 тисячі. Із загальної суми видатків бюджету на фінансування наступних галузей спрямовано: на державне управління витрачено 25 мільйонів 436 тисяч, на освіту 105 мільйонів 81 тисяча, охорона здоров'я 7 мільйонів 294 тисячі, соціальний захист, соціальне забезпечення 9 мільйонів 900 тисяч, культура, мистецтво 7 мільйонів 600 тисяч, фізична культура і спорт 2 мільйони 84 тисячі, житлово-комунальне господарство 7 мільйонів 158 тисяч, економічна діяльність 3 мільйони, міжбюджетні трансферти 2 мільйони 302 тисячі гривень. У першу чергу фінансові ресурси до бюджету громади спрямовувалися на фінансування захищених статей видатків, зокрема на оплату праці із загального фонду витрачено 103 мільйони 814 тисяч, нарахування на заробітну плату 21 мільйон 725 тисяч, продукти харчування 2 мільйони 676 тисяч, оплату комунальних послуг та енергоносіїв витрачено 14 мільйонів 156 тисяч, соціальне забезпечення 3 мільйони 240 тисяч. Всього на захищені статті бюджету громади витратив 145 тисяч 613 гривень. І процент захищених статей у бюджеті складає 85,2%. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.
Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від 29 червня 2021 року номером 1505-8 про затвердження структури та загальної чисельності працівників апарату Кодимської міської ради і її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради.
За ініціативою міського голови з метою економії бюджетних коштів пропонуємо на ваш розгляд внести такі зміни в нашу структуру. Вивести зі складу такі структурні підрозділи: сектор з питань комунальної власності – 2 штатних одиниці, сектор з питань надзвичайних ситуацій, техногенної безпеки та оборонної роботи – також 2 одиниці. Вивести посади: першого заступника міського голови – 1 одиниця, керуючого справами виконавчого комітету – 1 одиниця, головного спеціаліста відділу з питань бухгалтерського обліку та господарського відання, забезпечення апарату – 1 одиниця, головного спеціаліста землевпорядника відділу з питань регулювання земельних відносин, розвитку агропромислового комплексу та охорони навколишнього середовища – 1 штатна одиниця, головного спеціаліста відділу економічного розвитку та інвестицій – 1 штатна одиниця, головного спеціаліста сектору трудового архіву – 1 штатна одиниця, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури – 1 штатна одиниця, та ввести такі посади: головного спеціаліста з питань надзвичайних ситуацій, техногенної безпеки та оборонної роботи – 1 одиниця, і ввести головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури та капітального будівництва. Повноваження сектору з питань комунальної власності передати відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури та капітального будівництва та привести їхнє положення у відповідність до даного рішення. Контроль поскласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування та соціально-економічного розвитку. Ось такий проект рішення.
Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
19 за, 1 проти. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення прийнято.
Винесли на обговорення і питання створення комунальної установи «Молодіжний центр «Молодьленд». Це дасть можливість підтримати молодіжні ініціативи та розвиток молоді в громаді, а також співпрацювати з різними міжнародними організаціями і донорами, розповів начальник відділу освіти, молоді та спорту Сергій Ревенко.
Питання про внесення змін до рішення міської ради від 30 жовтня 2024 року номер 4925-8 про створення комунальної установи «Молодіжний центр «Молодь Ленд» Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Доповідає Ревенко Сергій Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Будь ласка.
До вашого розгляду проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від 30 жовтня 2024 року номер 4925-8 про створення комунальної установи «Молодіжний центр «Молодьленд» Кодимської міської ради Подільського району Одеської області.
На минулій сесії ми своїм рішенням створили молодіжний центр «Молодь Ленд». Але ми створювали з такою великою надією, що саме донори погодять на те, щоб нам надати велику фінансову підтримку і щоб цей наш центр дійсно запрацював. І одразу ж після сесії за декілька днів нам погодили цю підтримку, але для того, щоб вона вже почала діяти, нам потрібно, щоб наша комунальна установа була зареєстрована. Зареєструвати у нас згідно статуту цю установу міг її керівник. Але так як у нас на цю установу в 2024 році не було передбачено фінансування, і ми не можемо призначити туди керівника і працівників, то нам потрібно її зареєструвати. І ми просимо внести зміни, щоб у нас надати право міському голові уповноважити своїм розпорядженням особу, яка здійснить реєстраційні дії для того, щоб зареєструвати дану комунальну установу, і наші донори вже могли розробляти проект для цієї установи.
Пропоную даний проект рішення та інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, рекомендувати даний проект рішення міської ради до розгляду на пленарному засіданні сесії. Хто за? Хто проти? Утримався?
Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення різне. Шановні депутати та присутні.
Після розгляду усіх питань порядку денного сесії перейшли до різного. Так, депутатка Тетяна Бородіна мала ряд запитань до старости Сербівського старостинського округу Віктора Прокопчука та директора комунального підприємства «Кодима Комунсервіс» Анатолія Ревенка. Через постійні пориви в водопровідній системі в окрузі вийшла з ладу велика кількість насосів, тож намагалися визначити причину цього.
Скільки насосів згоріло буквально за... Ви зможете сказати, скільки ви поміняли згорених насосів по селі Сербах?
8 насосів.
Шановні депутати, чому горять насоси? У нас сьогодні є староста села, і як депутат я маю повне право його запитати. І Борис Іванович каже: дзвоним, тече вода. Доповідаємо старості. Неділю тече вода. Ніхто нічого не робить. Можливо, треба теж задатися питанням, а чого саме більше у нас насосів згоріло по Сербах? Єдине село, де горять насоси.
На сьогоднішній день працівниками комунального підприємства вже відремонтовано 40 проривів.
За півтора роки.
Але 8 насосів у вас згоріло.
І з-за цього 8 насосів згоріло.
От каже депутат, він вам доповів. Причина, чого горять насоси? Як є якась причина? Можливо, хтось відповість на це питання?
У нас в Сербах 4 скважини, які подають воду. Дві скважини спільно працюють в один басейн. Ні одної станції захисту, коли воно переходило в комунсервіс, не було ні на одній скважині. Коли були перебої з електроенергією, ви ж знаєте, коли це було, в той час працювали ці насоси. І зразу 4 насоси вийшло з строя в один день. 4 насоси, тому що ні одної станції захисту не було на скважинах. Ні одної. Раніше ніхто їх не ставив, у нас не хватало коштів, щоб їх поставити. Якщо насос 7,5 кВт, там захисна станція коштує в районі 30 тисяч гривень. У нас водопроводи 30-х років. У мене нема такого дня, щоб не було прориву.
Антон Николаевич, давайте заявку, чтобы купить на все насосы захисні споруди, чтобы не было у нас такое, чтобы горели, чтобы мы поставили насос и забыли. Мы можем так зробити? Все, все, я почув, депутати почули. Поставили один раз, зробили і забыли, все.
Віктор Васильович, чому сьогодні в нас по Сербах 400 тисяч заборгованості більше всього? Борис Іванович возмущається, і він каже, так скажіть мені, скажіть, та що там казати, там нема що кому казати. Давайте, шановні, давайте будемо працювати.
Хорошо, ми візьмемо в роботу це питання, обов'язково його вирішимо, я думаю.
Справжня історична подія відбулася в Будеївському старостинському окрузі, розповідає староста Людмила Ясніцька. Так, більше 35 років в Будеях люди потерпали від нестачі води та відсутності водопостачання. Завдяки підтримці та ініціативи керівництва громади село отримало воду. Тож нині пані Людмила подякувала усім причетним за це благо.
35 років по вулиці Євгена Столиці і вулиці Івана Боцула не було у нас води. 35 років були колись колгоспи, башня підтримувалася, так сталося, ну, природні катаклізми, стався обвал, і в нас та територія називається Сухий Горб, там ні жодної керниці немає, навіть по потребах людських вода була підвозена тракторами в басейни. Басейни були ще збудовані дуже давно, і вода і бралася з Ринови, привозилася приватним способом, привозилася людям. Благо, хоч на вулиці було два трактори, які підвозили, слухали людей і в любу погоду. Це дуже складно, це дуже важко. Ви знаєте, я не знаю, я, будучи раніше депутатом, зверталась неодноразово і до попередньої влади, до керівництва, і до обласних депутатів, і збирала підписи, і ініціативна група, ми виїжджали і так далі. Я не знаю, Бог почув, Сергій Іванович почув. Сергій Іванович, я вас уже люблю і хочу вас прямо таки обняти.
Хочу сказати величезне дякую від себе особисто, від депутата Оксани Петрівни, від жителів наших вулиць. Залишилося там ще 5 точок підключити, але у нас вже вода є. Ви розумієте, яке це щастя? Це елементарні блага. Причому треба враховувати те, що у нас надзвичайно велика кількість людей проживає, 74 людини. Це і діти з інвалідністю, це і чорнобильці, і вдови, і багатодітні родини, і сім'ї, де військові зараз воюють, причому на серйозних напрямках, на нулю. Ви знаєте, це такий позитивний момент у житті нашої громади, що я не знаю. Просто я вдячна вам дуже, Сергій Іванович. Я вдячна вам, депутатам, за підтримку. Я вдячна Анатолій Миколайович. Хлопці ваші робили неймовірну роботу. Тому що ну так природньо сталося, що в нас для того, щоб провести воду від башні, це 2,5 кілометри, і плюс гориста місцевість. І ми усі з зусиллями, екскаваторщик робив неймовірні речі. Хлопці з нашої вулиці, працівники комунального. Це була така серйозна пророблена робота. Тільки великий позитив. Я щиро вдячна всім за підтримку і я думаю, що спільними зусиллями ми все зробимо, все добре. А от хотіла б таку маленьку ремарочку стосовно сербів. Ви знаєте, ми коли стали робити, ми почали, ще тоді не було навіть екскаватора у комунальному жодного. І люди скидалися з вулиці, і перше, що ми почали робити, це повністю поміняли в центрі лінію. В центрі, на Стовповій, на других вулицях, де є башні. Ми повністю поміняли лінії, і того і проблем нема. А так як там велика кількість в сербах непоміняної лінії, того й такі проблеми, того й перепади, і горять насоси, і таке інше.
На цьому 49-та сесія оголошується закритою.
На сьогоднішній день на високому рівні розглядається підтримка молоді в країні. Одним з напрямків підтримки було вирішено створити молодіжний центр «Молодь Ленд» для Де будуть молодь нашої громади, будуть працювати, виносити нові ідеї, бачення, як буде створюватись наша громада, надавати свої цікаві пропозиції, а також пропагувати серед молоді те, що потрібно вірити в краще майбутнє і будувати країну разом. І для цього нам потрібно було створити, ми створили цей молодіжний центр, а сьогодні тільки внесли зміну, щоб наш міський голова своїм розпорядженням міг визначити особу, яка зареєструє дану комунальну установу, для того, щоб вона могла працювати з міжнародними організаціями та донорами, які бажають надати величезну допомогу для нашого молодіжного центру.
На даний час так, у нас були великі проблеми із водопостачанням у селі Серби. На даний час проблеми вирішуємо потихеньку. Останні місяці, кожних 5 днів я особисто об'їжджаю всі скважини, знімаю показники, контролюємо кількість проривів і одразу звертаємося до комунального підприємства для вирішення їх і ліквідації.
Ну, сьогодні ми чули, що депутатка одна зазначила, що більше тижня не зупинялася вода, що були величезні втрати. Ні, що відбувалося?
Все тільки як хтось повідомляє, що є прорив, ми зупиняємо водокачки і повідомляємо комунальне підприємство, вони виїжджають по мірі можливості і ліквідують дані прориви.
Які зараз є проблеми у вас з водопостачанням?
Та проблема одна – старий водопровод. Ну, його також по мірі можливості комунальне підприємство замінює. У минулому році було замінено більше 600 метрів труби, в цьому році було замінено близько 400 метрів труби. І в планах є ще далі, вони говорили, що будуть робити нові лінії. Просто така ситуація, що багато ліній проходять через городи людей, і тому важко оприділити зразу, де знаходиться саме прорив. Для ліквідації заборгованості зараз заключаються договори, тому що в селі не було заключено договорів, встановлюються лічильники і плата сплачується, стараємося гасити все. Заборгованість виникла в зв'язку з тим, що було багато проривів і працювали насоси, електроенергія, звичайно ж, використовувалася, і от із-за цього виникли у нас борги. Ну, зараз ми стараємося контролювати кожних пару днів електроенергію, щоб не перевищувало. Якщо лише щось є, то зразу стараємося зупинити і шукати прориви.
Так склалося, що на протязі понад 35 років у нас на двох вулицях в селі, вулиця Євгена Столиці і вулиця Івана Боцула, вода була відсутня, тому що стався завал башні піску і подача води призупинена. І стара лінія, яка була ще за радянських часів, на жаль, прийшла в невідповідність. Тому і люди змушені були будувати басейни, куди завозилася тракторами з бочками вода, і таким чином це дуже ускладнювало взагалі повсякденне життя людей, тому що і взимку це було складно зробити, і в інші пори року. Тому була величезна потреба, і будучи навіть депутатом сільської ради, Села Будеїв, будучи депутатом Кодимської районної ради, в свій час збиралася і ініціативна група, і я особисто збирала підписи, зверталася до попередньої влади. На жаль, були відмови, не наразі, не на часі, нема коштів і так далі. І коли я вже звернулася до Сергія Івановича особисто, до В'ячеслава Лупашка, вони сказали, що зроблять все можливе при підтримці депутатів Кодимської міської ради і зможуть допомогти у вирішенні цього надскладного питання. Так історично склалось, що ми розташовані в такій зоні, де навіть джерел природних немає, криниці відсутні, тому що територія називається Сухий Горб. І ось буквально кілька днів тому по вулиці Євгена Столиці 16 домогосподарств вже забезпечені повністю водою. Залишилося ще 300 метрів, 6 домоволодінь підключити, і люди отримають повністю воду. Це неймовірно. Це, ви розумієте, коли люди такий тривалий час залишились без води, а вода – це, як кажуть, джерело життя, то це великий позитив і велике зрушення. Я хочу подякувати всім, особливо голові міської ради Сергію Івановичу Лупашку, керівнику Кодима Комунсервіс Анатолію Миколайовичу Ревенку, працівникам комунхоза, всім жителям наших вулиць, які також долучилися, допомагали і труби розкладати, і пісок завозити, і працювати і день, і вночі. І ось таким чином, спільними зусиллями, водичка була подана до осель.